Господарський суд Миколаївської області 16 липня зупинив провадження за справою водно-спортивного комплексу Спартак. Позивачем у процесі виступала прокуратура Заводського району, яка вимагала визнати власником майна скандального об'єкта державу. Попри це, представник прокуратури, пославшись на те, що аналогічну справу розглядає ще й суд Заводського району, попросив провадження припинити. Головуюча суддя погодилась. Низка заходів, проведених громадськими захисниками Спартака, напередодні та безпосередньо в день судового засідання, їм вочевидь не допомогла. Ось як, наприклад, на останній прес-конференції члени комітету порятунку Спартака переконували себе та громадськість, що зможуть облаштувати його краще ніж це є нині. Я вже за 5-6 років знаю всю падногодну, всі цифри. Содержать эту базу силами общественности не представляет никакого труда. Кроме того, в частности, у меня уже было два инвестора, и есть они, которые согласны вложить туда хорошие суммы, ну, скажем так, порядка 100-200 тысяч долларов, на строительство теннисного зала на асфальтовых кортах. Единственное их условие – это не частная собственность на землю, они просят только долгосрочную аренду, скажем, на 15 лет.